У середмісті не нап'єшся. З четвертого по п'ятнадцяте травня поблизу Хрещатика і з восьмого по тринадцяте травня біля Ем Ве Це планують обмежити продаж алкогольних напоїв. Це стосується не лише міцних, а й слабких, окрім пива у пластикових пляшках. Як ставляться мешканці до такого нововведення та навіщо його вводять, довідався Богдан Бур'яненко.
Вино, горілка, коньяк, коктейлі – все це під час Євробачення не продаватимуть в магазинах біля Євромістечка на Хрещатику, а також поблизу Міжнародного виставкового центру. Виняток – пиво у пластикових пляшках. Чимало мешканців Микільської Слобідки підтримують таке рішення.
То треба так і робити. Скажімо, я не проти.
Большое скопление людей — это не нужно. Музыка, все есть, танцы, как говорится, может петь, смотреть. А алкоголь не нужен здесь.
Надо заранее запасаться, наверное. Я, в принципе, не против, пусть будет закрыто.
Є й ті, хто скептично ставиться до заборони, адже поки невідомо, де проходитиме межа антиалкогольної зони, тож можна затаритись, скажімо, в магазині на сусідній зупинці.
В принципе, я считаю, человек должен выбирать сам, на самом деле. Лучше обеспечить правопорядок, чем ограничить тупо. Ну, с собой принесут.
Кто хочет, тот с собой привезет, будет ма, понемножку с-под полы продавать, конечно, ма. Так что оно ма, никому не даст ма, такого.
А от деякі кияни категорично проти заборони на алкоголь під час Євробачення. Кажуть, комусь без підвищеного градуса просто не розслабитись. Тож і святковим дійством насолодитися сповна не вдасться. Вони пропонують інакше рішення.
Из-за того, что, например, запрет, он пойдет что-нибудь пить другое, выпьет, отравится и умрет. Так лучше хотя бы, ну, например, не десять-двадцать бутылок, а хотя бы бутылку в ру- в руки, но дать.
А от у кіосках про плани заборонити торгівлю зеленим змієм ще не чули. Однак кажуть, виконувати владне рішення готові. Виконувати.
Якщо вже таке рішення, то будемо виконувати. Ми ж проти не підемо. Правда ж? Свої закони не встановимо. Ну що, ну переб'ємося.
З ініціативою заборонити продаж алкоголю біля головних локацій пісенного конкурсу до міської влади звернулися правоохоронці. Профільна комісія Київради рішення схвалила. Тепер слово за всіма депутатами.
Ми, по суті, виступаємо партнерами для того, щоб дійсно Євробачення пройшло на достойному рівні, було порядок, безпека, перш за все, і наших учасників, і туристів, які приїдуть відвідати Україну. Ми показали, що дійсно ми європейська столиця.
Місто зі свого боку буде інспектувати силами і благоустрою, і, відповідно, департаменту підприємництва заклади торгівлі, роз'яснювати, і також будемо працювати з поліцією.
Механізм заборони продажу алкоголю на конкретних територіях надалі планують застосовувати і під час інших масових заходів у столиці. Богдан Бренко, Станіслав Бурчак, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.